Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина – це вимирання роду. Три дитини і більше – це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж два і один. А два і один – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують. Тобто нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з а, працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу. Проблема в чому? Що арабський світ, у них же ж там в двадцять п'ять років вже п'ять дітей. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. І європейська нація через років тридцять, ну за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Але люди не розуміють, що через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру. І вже точка неповернення пройдена. Ну до цього треба просто готуватися і все. Це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. От в цю всю історію. Дуже печально. Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все.